Місто Деррі, Північна Ірландія. В цьому місті ми вже другий раз. Перший раз ми тут були на Хеллоуін, тому що це місто займає перше місце по святкуванню Хеллоуіна. А це ратуша. Це їхній, так би мовити, Біг Бен. Міст міста Деррі. Це місто за величиною займає друге місце в Північній Ірландії після столиці Белфаста. А ось голуби. Подивіться, які вони домашні. Такі гарні, такі довірливі, ніби ручні. Я підходжу впритул, вони мене не бояться. Відразу видно, що їх тут добре підгодовують. Ось мої ноги і ось голуб, ви уявляєте? <laughs> Погладити спробую, але утік. Місто Деррі самобутнє і не схоже на інші міста Ірландії. І Північної Ірландії теж. Вгорі під статуєю надпис «Комерційна будівля». Як і по всій Ірландії, поряд із старими будівлями знаходяться сучасні шопінг-центри. Деррі теж не є виключенням, але історія тут переважає над сучасністю, і в цьому колорит цього міста. Я скажу так, якщо в Барселоні мене зачарували чайки, які поводились ніби домашні птахи, то Деррі мене зачарувало отіми, я називаю їх домашні голуби, бо таких ручних голубів я ще не бачила ніде. Вони навіть машин не бояться, прямо під колесами ходять. Відразу відчувається, що ми знаходимося на центральній частині міста. Вона історична, і це свідчать дати на будинках тисяча сімсот двадцять дев'ятий. Старий бар.
Сьогодні дуже вітряно, нещодавно йшов дощ, але зараз дощу немає. Ірландці загартований народ. Якщо ми ходимо в куртках зимових, то вони ось без шапок. Спортивна нація. Велика висока кам'яна стіна. Tower Museum і велична стіна розділяє Деррі навпіл. І ця стіна має історичне значення. Коли протестанти і англійці захоплювали Ірландію, то вони відгородились від католиків-ірландців цією стіною. Тобто було ніби місто всередині міста. До речі, причина, по якій ми приїхали в місто Деррі, це виступ моєї донечки Ілони в Національному оркестрі Ірландії. І цей оркестр буде сьогодні виступати в цій ратуші. А поки йде репетиція, ми вирішили прогулятися по чудовому місту Деррі. Ратуша має дуже гарні вітражні вікна із кольорового скла. Все побудовано із смаком. Навіть ось такі дрібнички, які прикрашають водостік. І ось іще одна ознака вільної Європи, яка символізує нацменшинства. Тому що райдуга, кольори радуги, це прапор нацменшинств. Такий пішохідний перехід. Знаходячись тут уже більше півтора року, я стала це сприймати спокійно, тому що кожен вільний в своєму виборі. І люди в демократичних країнах так вважають. Вони толерантні. Від ратуші центру міста підемо в сторону цього чудового мосту в пошуках якогось супермаркету, бо трошки зголодніли. Ріка Фойле доволі спокійна порівняно з іншими річками Ірландії.
Як відомо, Північна Ірландія – це частина Великобританії. І тому, щоб приїхати сюди, треба віза. Але ірландці підписали угоду з Британією про вільну зону подорожей. І тому ірландцям віза сюди не потрібна. Така міцна конструкція цього моста. Не дивлячись, що сьогодні хмарно, але погода нам не зіпсує настрій ніколи. Бо ірландська погода – це ірландська погода. І хоч тут і дощі, і хмарно, але все одно настрій чудовий. Внизу залізнична колія. Ми перейшли міст, і тут теж стіна.
Стіни були збудовані в тисяча шістсот тринадцятому — тисяча шістсот дев'ятнадцятому роках поважним ірландським суспільством, заснованим лондонськими ліврейними компаніями для колонізації графства Деррі. Їхньою метою був захист англійських та шотландських поселенців від місцевого населення. Товщина стінок коливається від трьох до десяти метрів на різних ділянках.
Піднімаємось вгору. Піднявшись на гору, ми побачили велику площу. Подорожуючи, завжди цікаво підглядати шпаринки історії. Це славнозвісна пушка. І таких пушек тут залишилось декілька.
Початковим призначенням тієї шестидюймової артилерійської системи було озброєння військового корабля, і на початку двадцятого сторіччя це було артилерією берегової оборони у Великобританії та Ірландії, а також у британських заморських колоніях. Ще один пам'ятник призначений війні, на п'єдесталі якого є надпис на згадку про ті народи, які загинули у битві за Атлантику.
Кам'яні скамеєчки, а верх зроблений з мозаїки. Дуже гарні. Друга вже інший візерунок. Ще одна пушка. Стенд про історію пушки, яка знаходиться поряд. Вуличка, де багато різних магазинчиків. І знов пушка. Кам'яний міст.
Камні цікаво так виложені. Church of Ireland, Ірландська церква. На Google Maps ми знайшли польський магазин і прямуємо до нього. Нам дуже подобаються ці магазини в Ірландії, тому що польські магазини, литовські магазини. Їжа їхня схожа на нашу, тому що у нас однаковий смак. У ірландців дещо інші смаки. Симпатична будівля. Херіс Бар. Вітер розігрався не на шутку. Будемо повертатися до ратуші. Скупилися трохи в польському магазині, наїлися, задоволені, підемо на концерт. Мост, по якому ми зараз будемо йти, називається Мост Миру. The Peace Bridge.
Цей сучасний міст було побудовано у дві тисячі одинадцятому році, а названо так тому, що він символізує єдність протестантської та католицької громади, розділених рікою.
Чуєте, як вітер по трубах шумить? Сніг збиває. Я такого звукового ефекту від вітру з трубами ще не чула ніде. Навіть цікаво, як перший раз почула, думала, хтось верещить. Ось так, цікаво.
Цей міст знаходиться в місці, з якого почався багаторічний конфлікт в Ольстері між католиками та протестантами. Поєднує ворожі райони, і ось цей нахил символізує потиск рук між ними.
Міні-інтерактивний музей міста Деррі, де розповідається історія цього міста. Макет міста, таке, яке воно було в тисяча сімсот тридцять восьмому році. І таке цікаве вишите історичне рядно із вишитими картинками побуту. Зверху надпис, а всередині план міста.
Так цікаво, і ковдра, і історія, все разом. А на цьому екрані розповідається історія. І кожен може підійти, взяти слухавку і послухати історію міста Деррі. Цей музей знаходиться в ратуші міста Деррі. А це ратуша всередині. Гарні різьбляні дерев'яні сходи, пролакіровані, ніби новенькі. Скоро почнеться концерт, і ось моя красунечка буде скоро виступати. Я дуже пишаюся своєю донечкою. Красива мозаїка на вікнах із середини. На вікні надпис «Презент Лондон». Подарунок з Лондону. Кожне вікно має різний вітраж. Будівлі, які були в давнину. І ось четверте вікно. Всередині приміщення таке гарне крісло. Тут, тут є поряд плащ, який можна приміряти, і ти ніби окунаєшся в минуле століття і відчуваєш себе королевою. Так, моя величність, слухаю вас. Як бути в ролі королеви? Королева хоче спати, втомилася, а ще ж концерт попереду. Ми зайшли, і на кожному стульчику ось така програмка заходу. А це сцена, де буде проходити це дійство. І такий величезний, величний орган. Ось така гарна програмка. Історія Ірландії.
Тому що музична п'єса сьогоднішня присвячена боротьбі ірландського народу за свою незалежність. Ми сіли в першому ряду. Ось такий гарний концертний зал. Атмосфера цього залу, величні сцени прекрасні. Моя доченька. Артисти піднімаються на сцену. Юні артисти. Перед початком концерту конферансьє оголосив, що в концерті приймає участь дівчина з України. Виступ оркестру тривав дві години. Пропоную уривки з цього концерту.
Refrain from taking any photographs or recordings during the performance. It is very distracting, and this evening's performance.
Після бурхливих овацій виступ на біс.
That's it, folks. There's no more. Good night, safe home, and thank you very much for your attention.
Ось і скінчився цей чудовий день, сповнений незабутніх емоцій, емоцій, наповнених музикою і натхненням. Нічний музика.